Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати крутейший апаратець Струмінь Профі Mig ММА 820. Шутка ли? От однофазної мережі. От за що мені подобаються менеджери цієї контори. От вони завжди привозять унікальні апарати. От ні у кого таких нема. От взагалі. Умеете, могете. Як в тому відомому мемі, да? Апаратець, як ви бачите, зазнав невеличкого тюнінгу. Йому тут кришку отпиляли, щоб отак от хоп-хоп. Не знімаючи верхньої частини, можна було його так от продувати. І тут ми бачимо, у нас тут проводочки помінялись. Ну от, я щось не дуже впевнений, що це йому пішло на пользу. Бо одне діло, коли ти шестигранною обжимкою зажимаєш наконечники, і інше діло, коли ти їх зажимаєш молотком. І отак от віниками зажимаєш. Тим більше у нас же ж тут хвостик, як ви бачите, силюміновий. Медь високої чистки. Тому те, що ти поміняв отут от по 15-10 сантиметрів кусочки, я думаю, що дуже великого приросту потужності це не дало. Також ми бачимо тут, його намагались ремонтувати. Розйомчики, оце ось. Це от мені нагадало, регулярно до мене звертаються такі от власники апаратів. Щось поотключає і прийшли. А я кажу, а чого ти не підписав розйоми? Та у мене пам'ять хороша. Тобто ви розумієте, у мене погано, я майже 20 років це барахло ремонтую, і я завжди все підписую. А у нього пам'ять добра. Це, знаєте, це ще такий, сюди ж в копілку ще один випадок. Коли я на заводі працював, там у нас були електрики, як мої колеги називали їх, браття наші менші. От іде електрик відключати насос. А там у нас були такі насоси з частотником в жопі. Тобто там, помимо силових проводів, ще там два десятка проводів сигнальних. Йому ж сказали «отключить». Він пішов, отключив. А потім цей насос з'їздив на ремонт в сервісну службу, приїжджає назад і починається: Олег, допоможи!
А я кажу: "Слав, так ти ж відключав, ти ж чимсь думав". "Та я фотографірував!" Я кажу: "Слав, фотографувати треба баб голих, а провода треба всі підписувати". Тут ми бачимо, у нас тут здох блок живлення. Каже, поміняли мікросхему, але нічого не вийшло. Ну, то, що рядом он ряд SMD елементів кудись іспарився, ну то дрібниці, ми головне ми мікросхему поміняли. Перед тим, як знімати плату, дай-ка, я думаю, я розберусь з роз'ємами, куди що тут підключається. Не тільки які об'єднані, а й з іншими. Бо щось я бачу, воно, знаєте, так щось як попало, то стикалось туди, куди просто влазе. Ну, на жаль, конкретно такої схемотехніки у мене не було. Тобто, не пам'ятаю ні я, ні шпаргалок у мене нема. Так я думаю, в Google заб'ю в пошуку моделька і картинки. Може, думаю, хтось розбирав, у когось, може, відосик є або фоточки якісь є. І подивлюсь, у кого що є. І що ви думаєте? Вони рекламують оцей апарат з такими кишками, як у Перекрафта, от один в один. Прямо так і кажуть. От, каже, по просьбам, каже, споживачів ми відкрили кришку, от дивіться, як воно тут все круто, як прикольно. А продають оце. Ну що, нормас. Оце барабашовський менталітет у всій своїй красі. Тобто показуємо одне, продаємо зовсім інше. І давайте подивимося, що ми тут. Моторчик у нас в два рази менший на протяжці. Дросельок в два рази менший. Транс менший. На цій схемі шунт є, у вас шунта нема. Нормас, нормас. Навіть трансблока живлення раза в три менше. Тут 4 конденсатора, тут 2. Ми просто закрили кришечкою, і воно як будто би непонятно скільки. Та ну, хлопці, понятно, 2 їх там стоїть. Якщо тут явно 4, то тут їх 2. Тут радіатор у нас на діодах отакий здоровий, тут в половину менше. Ну що, ну молодці, ну що сказати. Ох, і досталось цьому апарату. Тут он такий от тюнінг. Там он якісь потьоки, як наче постяли в нього. Тут он чудо-ремонтер. Щось він тут драв-драв, мікросхемку міняв. І чим він паяв, як ви думаєте? На мій погляд, він кислотою паяв. Тут би ще для повної гармонії, тут би не завадив би який-небудь газовий паяльник, чи взагалі різаком там. Ну а що там? Що себе ограничувати? Кому скажеш, не повірять. Півдня з цим блоком живлення просидів. Перш за все, я що? Я все випаяв, навіть транс випаяв. Думаю, окремо його провірю, може там. Він трошки підгорівший. Ні, з трансом все гаразд. Повичищав там прогари, все нормально відновив. Шимочку, понятно, я ту, що вони ставили до мене мастера, я вже її навіть не звертав на неї уваги, свою новеньку поставив.
Єдине, що мене засмутило, тут стабілітрончик по живленню. Це 3843, в даташиї його нема. Тут він є. Ну, ладно, там я зідрав з нього лачок. Код, по-моєму, 5К. Знайшов в інтернеті його номінал. Підібрав із того, що в мене був, отакий поставив. Все нормально, все отлично. Оптопарка ще не гожа була. Включаю, тиша. Та що таке? Наче все гаразд. Я вже взяв живлення на кондьорчик, підкинув окремий. Ну, думаю, запущу, хоч гляну, що там на затворі вообще. Дає він щось на транзистор чи ні. Нічого там нема. Вообще шимка і не планує запускатись. Я ж давай по обв'язочки гуляю. Може, думаю, десь ще щось підгоріло, я щось не помітив. Гуляю, гуляю. Думаю, та щось якась розпіновка через сраку. Щось вона не відповідає цій шимці. Думаю, стоп. А що ти взяв, що тут уцешка стояла? Ну, логічно, да, то що тут телеламастери поставили уцешку, поставив же і я уцешку. Давай переписувати розпіновку, а вона і близько не підходить до уцешки. Я вон тут собі нарисував. Ну яка це в сраку уцешка? Це ж не уцешка. Абсолютно вона не співпадає. Думаю, ну, приплили. Півдня сидів, а мікросхема та тут інша стояла. Ну, благо у мене тут он є така ціла батарея запасу. Було що підібрати. Так що все вже заводиться. Чук. Всі напруги в нормі. Зараз оце ще піду тут каніфоль там, шмурдяки всі повимиваю і нагружаємо. От скільки раз уже казав, ви коли закупку робите, ви взагалі перевіряєте, що ви покупаєте? Оце дивіться, оце у нас мінімум, а це максимум. Що ви на такому мінімумі зібрались варити цією балалайкою? Це як мінімум це середні обороти. Що, це тільки я один побачив, чи що? Отак, що важко було зробити. Оце мінімум, серединочка, максимум. Ваші ж балалайки народ купляє варить сучасний фольгірований автопром. Тому мінімум це якраз тут повинен бути мінімум. З цим апаратом просто комбо. Тут тобі бренд, тут тобі комплектуха, тут тобі й тюнінг, тут тобі і ремонтери. Як їх там? Телеламастери, ага. Так і це ще не все. Тут іще ж попугаї в різні сторони бігали. Тут у нас виходить, що, ну, понятно, тут 820 попугаїв рисувало, як же ж так, вольтаж тут космічний рисувався.
А по факту у нього в режимі МІГ було 140 ампер реальних, в режимі ММА було 200. Як так, не знаю. Чи воно так було з завода, чи це телеламастери накрутили. Ну, в общем, я ампераж привів, щоб воно реальний ампераж був, і тут він показував. Тому у нас тепер 170 ампер. 160 як-небудь так сяк, а от 170. Ну, можна було і 180, ну, не будемо нагружати. 170 йому хватить. Тобто це задачі з четверкою перекриєш бігом. Єдине, що з цим попугайметром трошки я не совладав. Получається, що якщо його виставити, щоб він правильно показував в режимі ММА, то він починає брехати дуже в режимі МІГ. Ну, а нам то більше він то потрібен в режимі МІГ, тому я його налаштував при режимі МІГ, щоб він там показував. Ну, а вже ж в режимі ММА, ну що, ну, підбрехує. Це ж буде ж не струмінь, щоб все було ідеально. Струмінь, він і в Африці струмінь. Мінімальний ток. 24 вольта, 50 ампер. Ставимо, давайте на оцю ось меточку. А, тут у нас зона нечутливості, да, оце ось. Ну, давайте на серединочку поставимо. 26 вольт, 80 ампер. Ставимо на наступну меточку. 26 вольт, 150 ампер. Ну і максимум 24 вольта, 170 ампер. Можна, в принципі, ще антизаліпчик у нього провірити. Скоріш за все, його тут нема. Ну, давайте провіримо. Тобто обмеження на рівні скільки там? 230 ампер, да? Антизаліпа тут і близько нема. А я впевнений, що на коробочку ж наверняка написали, що антизаліпи, антиотліпи, все як має бути. Так, вертаємося в нулі, переходимо на режим напівавтомат. Мінімальна напруга. 16 вольт і 60 ампер. Оце у нас 18 вольт, 90 ампер. Оце у нас 20 вольт, 130 ампер. Оце у нас 22 вольта, 150 ампер. І максимум 23,5, 170 ампер. Скорость минимум, напряжение минимум. Поварим проволочкою 0,8.
Так от, на ці отметочки поставимо швидкість і напругу. Це у нас індукція, ну хай посерединки буде. Посерединки напругу і посерединки швидкість. Так, десь отак от поставимо напругу і так десь швидкість. Напруга максимум, швидкість максимум. Що сьогодні птички розлітались аж дуже. Вертаємося в режим ММА і поваримо електродиком троєчкою у ОНі. Десь отак от поставимо. Так. Ставимо так от десь. Ставимо максимум, електродик четверочку. Повинен працювати. Невеличкий постскриптум. Пам'ятаємо, да? Цей апаратець. Буквально недавно я вам показував. Там ролик був про три апарата. Що і Струмінь Профі, і Свінотавр, і, по-моєму, Схуян ще такий самий був. Не суть. Помним, да, була така урізна мосфетна трьохетажечка. До речі, варто зауважити, якийсь тут атракціон небаченої щедрості. Там помним, да, у нас був один дросельок, а тут аж якось два. Непозволительно. Ну, не про це. От більшість продаванів люблять такий слоган. Контроль якості на всіх етапах виробництва. Вірить в ці байки чи ні, <laughs> це, знаєте, це діло кожного. То що, <laughs> де виробництво, а де продаван. Зараз не про нього, зараз про виробництво. От давайте глянемо на оцю верхню плату. Для прикладу. Чисто будемо зараз балакати про виробництво. Без оглядки на продавана, чисто на виробництво. От давайте глянемо на цю платку. Як вона робиться?
Хтось знаком з методикою виробництва? Ну, давайте я розкажу. Тобто береться плата, оця гола плата, набивається в неї обв'язка елементів. Ну, що тут може бути? Тут впаяються конденсатори, резистори снабера, трансформатор струму, розйоми. Ну, може, ще плата субмодулька вставляється, ну, плата драйвера, може. Проганяється волна припоя на станку, запаяно. Потім уже транзистори, вони вже паяються вручну. Тобто, дивіться, перша людина у нас набила елементів. Друга людина вставила в станок, прогнала припоєм. І так я зразу, щоб ви зразу зрозуміли, до чого я веду, дивіться, у нас тут 4 снабера. То це ж у нас тут повний міст. Ось снабер. Резистор, конденсатор, резистор, конденсатор, резистор, конденсатор, резистор. Давайте, щоб ви мені повірили, дивіться, там не то, що він одламався, його випаяли, його там не було, воно залакіроване. Тобто, як вам контроль якості? Тобто у нас перша людина зробила помилку, забула поставити конденсатор. Друга людина вставила в станок, запайка була зроблена, ніхто нічого не помітив. Наступна людина залакірувала плату, далі запаяли транзистори, ніхто не бачив відсутність конденсатора. Потім збирають уже в блок, відсутність конденсатора ніхто не бачить. Потім цей блок ставлять в апарат, обв'язують уже жгутами, ніхто не бачить відсутність конденсатора. Потім його якось вмикають, або може і не вмикають, я вже не знаю. І потім просто він їде до нас. Ну, так трапилось, що ця схема, коли у нас висихає конденсатор, вона ще якийсь час може, ви знаєте, якийсь час працювати. Може в захист звалюватися. Тобто це не косий міст IGBT-шний, що трах-бах, зразу все розлетиться. На мосфетниках воно ще якийсь час буде працювати. Що воно, собственно, і робило. Контроль якості на всіх етапах виробництва.